двадцять восьмого березня висаджувала амариліс в ґрунт. Нічого немає, нічого. Він спить чи що з ним відбувається, я не розумію. Він не підгниває. Це так мокро, тому що я полила якраз сьогодні була, а потім все ж таки вирішила подивитись, що з ним відбувається. Гіпеаструми так е, не поводились. Гіпеаструми я висаджувала в ґрунт, це був січень, і вже в лютому вони у мене квітнули. Амариліс Беладонна спить. <laughs> Ой, так каже, знаєте, спить Шевченко і не дишить, як вусами колише. Мій амариліс навіть вусами не колише і навіть корінчики не відпускає. Ну що ж, зараз трошки лишу його так, щоб він просохнуло, ось це все місце. І ще раз висаджу у гарний ґрунт. Спроба номер два, двадцять друге квітня. Висаджую амариліс другий раз.